Передбачено частиною 1 статті 146, частиною 2 статті 171, частиною 1 статті 182 Кримінального кодексу України оголошувати розпочати.
Судове засідання з'явилися прокурор Солтис, обвинувачений Ганавок, потерпілий Наджога, захисник Кметик. Звукозапис судового засідання здійснюється за допомогою звукозаписуючого пристрою камертон.
Ви ведете звукозапис, відеозапис?
Угу.
Ви заявляли клопотання?
Ваша честь, вийшов закон з 28 числа, з 28 березня, закон України, який дозволяє в відкритому судовому засіданні робити фіксацію, відеофіксацію портативним засобом. І згідно статті 27 КПК я прошу дозволити мені робити фіксацію на портативний пристрій.
Думка учасників, прокурор.
Тим більше.
Заперечую, Ваша честь, проти задоволення у зв'язку з тим, що проведення відеофіксації може зашкодити встановленню істини, а також.
Ваша честь, я просто на всіх судових і вже голова суду мені каже не писати ніякі клопотання письмово. Наскільки я вже часто ходжу на суди, і відеофіксацію постійно мені дозволяють в всіх судових процесах. Якщо це відкритий судовий процес, якщо закритий, тоді.
Можливість проведення чи не проведення відеофіксації вирішує не голова суду, а головуючий в судовому засіданні. Захист, ваша думка з приводу
Тим більше, що є закон України.
додаткової відеофіксації?
З приводу того, закон законом, є Кримінально-процесуальний кодекс, яким передбачено порядок проведення відео- аудіофіксації. Такого клопотання не було, в зв'язку з тим я прошу відмовити.
Обвинувачений, ваша думка.
Дозволити.
Я прошу задовольнити.
Потерпілий.
Ваша честь, якщо, ну, я заперечую проти відеофіксації до моменту, ну, в той період, де будуть розголошені мої персональні дані, тобто дата народження, місце проживання, адреса і так. Для того, щоб, оскільки обвинувачений підозрюється за частиною першої статті 181, це є, якщо не помиляюсь, трактування статті порушення персональних даних та право на приватне життя, тому оскільки я розумію, що люди, особи, які здійснюють відеофіксацію, вони в якійсь мірі на стороні обвинуваченого, тому в даному випадку може бути розголошені мої персональні дані.
Заслухавши думку учасників судового розгляду, суд ухвалив клопотання про проведення відеозапису на портативний пристрій відмовити. Ви маєте право вести аудіозапис за допомогою цього пристрою, відеозапис проводити заборонено.
Ваша честь, можна я зачитаю статтю 27, частину 6? Кожен, хто присутній?
Я знаю, читала частину 6 статті 27 КПК України, там написано, що за допомогою стаціонарних пристроїв.
Стаціонарної камери. На стаціонарне на основі ухвали. За нестаціонарні портативні нічого не сказано в цій статті.
Без ухвали вказано про те, що ви маєте право вести аудіозапис на портативні пристрої. Передбачено в частині 6 статті 27 КПК України.
Ну тут згідно.
Значить, вирішено клопотання вже відносно цього. Заслухана думка учасників.
Судова справа слухається в складі головуючого судді Делікатної, за участю секретаря судового засідання Гнатенко, прокурора Солтис, захисника Кметика. Обвинувачений, довіряєте складу суду?
У нас тут знімає.
М?
Він вас сказав.
А вони знімають теж.
Довіряєте складу суду? Потерпілий.
Відмовили.
М?
Захист.
Відмовили.
А мені нічого не дозволяють.
Прокурор. Обвинувачений Талову, пам'ятку про ваші права в судовому засіданні отримали? Ознайомилися?
Права.
Зрозумілі вам права судового засідання?
Пане суддя, годинка пройшла, далі продовжую відеозйомку.
Угу.
Ми вирішили клопотання.
Ваша честь, я хотіла запитатися, всі знімають, я є журналістом, чому тоді мені забороняють?
Хто ще знімає? Ви знімаєте? Ви заявляли клопотання?
Я не розумію. Так з метою самозахисту будь-хто може будь-якими.
Вам потрібно заявляти клопотання.
Ні, ну. Але з метою самозахисту людина теж має право захищати будь-яким чином свої права.
Вести аудіозапис. Відносно ваших проведення вами відеозапису ми вирішили клопотання. Хто ще здійснює відеозапис? Піднімайтеся. На підставі чого?
Я представляю Ігоря Олександровича, прес-секретар громадської організації Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією, так як цей процес суспільно відомий всім, це має суспільний резонанс, і для об'єктивного розслідування ведення суду ми просимо все ж таки вести відеозапис.
Думка прокурора.
Заперечую, ваша честь, як сказано було вже раніше, письмово клопотання не надходило, і не є особа не є учасником процесу, тому я вважаю, що доцільно заборонити проведення відеофіксації.
Саме для захисту прав обвинуваченого.
Захист.
Для того, щоб не були порушені права будь-кого із осіб, в дійсності Кримінальним процесуальним кодексом передбачено проводити звукозапис, тільки не відеофіксацію, а аудіофіксацію, для того, щоб у разі поломки звукозаписуючого пристрою, на якому ведеться запис, має право. А відеозйомку відповідно до КПК тільки за погодженням і за згодою головуючого складання справи.
Звуком адвокату.
Обвинувачення.
Угу.
Ну, якщо дане клопотання не буде задоволено, значить, я даю відвод суду і прокурору в даному випадку.
То ви вже даєте чи
Зйомку, я ж вам говорю, якщо ви не задовольняєте, значить, відвод робити. Я не буду проводити розслідування.
то ваша думка з приводу клопотання про
Тільки дозволити, щоб це було на відео так само.
потерпілий?
Ваша честь, якщо тут прямо сказати, що присутні журналісти, ну, я теж є журналістом і, на мою думку, прозвучало таке слово, як об'єктивність подання інформації.
Знімайте.
Дуже глибоко сумніваюся в саму об'єктивність у зв'язку з тим, що журналісти представляють сторону обвинуваченого.
Ні, незалежно.
Все.
Так.
Заслухавши думку учасників судового розгляду, суд ухвалив клопотання про проведення відеозапису судового засідання відмовити. Ви маєте право проводити відеозапис на стаціонарні пристрої. Всім, кому відмовлено проведення відеозапису, повимикайте запис.
На стаціонарні чи не на стаціонарні?
На стаціонарні. Аудіозапис можете проводити на портативні пристрої. Крім того, в судовому засіданні ведеться звукозапис. Будь ласка.
Ну, якщо на стаціонарні, то це тим більше можна.
Не знаю. Я зачитав Конституцію України <clears throat> по
Ваша честь, не
Повимикайте пристрої, на які проводиться відеозапис.
цьому приводу. Ваша честь, ви зараз порушуєте мої права людини, і я зачитаю вам Конституцію України.
Клопотання відмовлено.
Якщо ви не знаєте, то я нагадаю.
Обвинувачений Таловов.
Народ, у нас в судовому засіданні з вами рівні права. І я не це. Прошу вислухати мене.
Будь ласка.
129 стаття, 7 пункт, гласність судового процесу та його повне фіксування технічними засобами.
122.
Зараз ви порушуєте Конституцію України. Ваша честь. Прошу це взяти до уваги.
Обвинувачений Таловов. Судове засідання здійснюється і фіксується за допомогою технічних засобів і за допомогою технічних засобів оберіг. Так? Так.
Супер.
Камертон.
Супер. Ми теж будемо фіксувати.
Значить, також суд роз'яснює, що особи, які не підкоряються розпорядженням головуючого, будуть видалені з залу судового засідання. Клопотання про проведення відеозапису було відмовлено, тому що я прошу всіх, які проводять відеозапис в даному залі судового засідання, вимкнути пристрої, за допомогою яких це проводиться.
На основі чого?
На підставі того, що задоволення цього клопотання було відмовлено.
Ваша честь, стаття 27, тут я зачитала, частина 6 КПК України. Кожен, хто присутній, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні проведення на стаціонарну треба ухвалу, на таку не треба. І є закон, стаття 11 Закону України про статус і судоустрій суддів. Я клопотання, як я завжди пишу в судові засідання, не розписувала подробно, тому що і 10-та Конвенція з прав людини та інші, я вам зараз зачитаю, якщо статті, і закон про інформацію, закон про пресу та засоби масової інформації дають можливість.
Я вам зачитаю дослівно норму статті частини 6 статті 27 для того, щоб ви не перекручували,
Ваша честь, можна я прочитаю?
Чим
як там написано.
Стаття 1, стаття 6 та стаття 10
ви керуєтесь? Чим ви керуєтесь? Я керуюсь
Керуюсь 6
Європейської
Конституцією.
статті 27
Я керуюсь
конвенції з прав.
КПК України.
Конституцією при здійсненні фіксації.
Ми підкоряємося міжнародним законам. І я зачитую частина перша, стаття 6 та стаття 10 Європейської конвенції захисту прав людини та основоположних свобод, а саме є право забезпечити на справедливий суд і на право на свободу висловлювання і доступу про інформацію. В статті 8 Конституції України проголошено, що в Україні визначається дія принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України. І згідно частини 7 статті 129 Конституції, якраз гласність і відкритість судового процесу та його повне фіксування технічними засобами вказано в Конституції. Також є закон України, стаття 9 Закон України про судоустрій, який дозволяє проводити фіксацію, Закон України про інформацію, резолюцію номер 81 Комітету міністрів Ради Європи про доступ до інформації, Закон України від 16 листопада 1992 року про друковані засоби масової інформації та пресу в Україні, закон, також стаття 5 Закону України про боротьбу з корупцією. І також є стаття 171 Кримінального кодексу України про перешкоджання професійній діяльності журналістів. Мене це цікавить справа, тому що ця справа дуже є резонансною. Ця справа показує, стосується журналістів. Я є журналістом, мене також цікавить ця справа. І вона має велике значення для громадськості та для тернополян. Також хочу зачитати, що існує закон України про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів, номер 540-97-81 від 27.09.97 року. І стаття 17 закону закріплено, що відповідальність за скоєння злочину проти журналіста у зв'язку з виконанням ним професійних обов'язків або перешкоджання її службовій діяльності прирівнюється